Всім привіт! Папа Римський Франциск заявив, що в ситуації на Україні замішані імперські амбіції різних країн. А причиною конфлікту на Україні стало те, що НАТО гавкає і паскудить під дверима Росії. У своєму інтерв'ю Франциск назвав російського президента Володимира Путіна культурною людиною, додавши, що готовий провести з ним зустріч. За трохи більше ніж 100 років відбулися три світові війни, це 1914-1918 років, 1939-1945 років і нинішня теж світова. Вона починалася по шматочках, але всі великі держави залучені. Полем бою стала околиця земель руських, там б'ються нде, заявив він. Він також додав, що в цьому зіткненні замішані імперські інтереси не тільки Росії, а й інших країн. За його словами, спроби відсунути нації на другий план – це дії в імперському дусі. За його словами, відразу після початку спецоперації він особисто прийшов в посольство Росії і заявив, що готовий відправитися в Москву на переговори з керівництвом країни. Однак глава російського МЗС Сергій Лавров відповів йому, що зараз не час. Раніше понтифік заявляв, що причиною конфлікту на Україні стало те, що НАТО гавкає біля дверей Росії. Також він говорив про те, що поїде до Києва, тільки в разі, якщо вдасться відвідати і Москву. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!